Знаходимо проміжки зростання і спадання функцій. Перше, з чого завжди починають завдання такого виду, це зі знаходження області визначення функції. В даному випадку знаменник не дорівнює нулю, х не дорівнює двом. Тобто область визначення ми можемо записати таким чином, що це від мінус нескінченності до двох і потім від двох до плюс нескінченності. Далі знаходимо похідну і прирівнюємо її до нуля, розв'язуємо рівняння. Отже, похідна знаходиться за правилом частки х у квадраті плюс шість ікс штрих множимо на х мінус два, мінус навпаки. Там, де штрих, похідну шукаємо. два ікс плюс шість на х мінус два мінус, тут похідна дорівнює одиниці, тому далі в дужках х квадраті плюс шість ікс на х мінус два до квадрату. Якщо вам потрібно подивитися більше відео з цієї теми, можна подивитися в мене на сайті або в каналі в темі уроків десятого класу застосування похідної. Там досить багато відео пояснень. Отже, далі ми множимо і спрощуємо, ми будемо мати два ікс у квадраті мінус чотири ікс плюс шість ікс мінус дванадцять, і потім мінус х у квадраті мінус шість ікс. Знаменник залишається тим же. Зводимо подібні і будемо мати х у квадраті, далі мінус чотири ікс і мінус дванадцять. І на знаменнику х мінус два до квадрату. Ось така в нас похідна. Далі ми похідну прирівнюємо до нуля і розв'язуємо рівняння х у квадраті мінус чотири ікс мінус дванадцять на х мінус два до квадрату дорівнює нулю.
Х у квадраті мінус чотири ікс мінус дванадцять дорівнює нулю, х мінус два не дорівнює нулю. Таким чином, корені добуток мінус дванадцять, сума чотири, це корені шість і мінус два. І тут х не дорівнює два. Далі будемо виставляти ці значення на числовій осі. У нас мінус два, два, шість. Не дорівнює два. Ці зафарбовані. І крім цього ще два у нас вийшло з-під квадрата. Це корінь подвійної кратності. Тоді визначаємо знак похідної. Можна підставити будь-яке значення, наприклад, з проміжку від шести до плюс нескінченності, те ж саме десять, і подивитися, яким буде знак похідної. І він буде мати знак плюс, мінус, мінус, а потім плюс. Отже, там, де похідна має знак плюс, функція зростає. Там, де мінус спадає, спадає, зростає. І тому ми можемо записати, що функція зростає, значить, функція зростає, якщо х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус двох, а потім від шести до плюс нескінченності. Функція зростає. І далі вона спадає, якщо х належить проміжку від мінус двох до двох, а потім від двох до шести. Знайти точки екстремуму і екстремуми функції. Знаходимо область визначення функції. В даному випадку це всі числа. Далі знаходимо похідну три мінус три ікс у квадраті. Прирівнюємо цю похідну до нуля, тобто знаходимо критичні точки. Це точки, в яких похідна дорівнює нулю або не існує. Отже, три мінус три ікс у квадраті дорівнює нулю.
Х плюс мінус один. Таким чином, похідна дорівнює нулю в точках ікс один, один і ікс два мінус один. Точок, в яких похідна не існує, немає. Далі визначаємо знак похідної на кожному із інтервалів, на які критичні точки розбивають область визначення. Таким чином, у нас мінус один і один. Знак похідної мінус, плюс, мінус. А отже, функція спадає, зростає, спадає. І тому от в цій точці знак похідної міняється з мінуса на плюс, це точка мінімуму. А тут з плюса на мінус, максимум. Таким чином, точка мінімуму, точка мінімуму – це х дорівнює мінус один. Це точка мінімуму. Х дорівнює один – це точка максимуму. Якщо нам потрібно знайти екстремуми функції, то це потрібно знайти значення функції в даних точках. Отже, ми шукаємо y від мінус один, підставляємо мінус один у функцію. Замість х будемо мати одиницю, підставляємо, це буде три мінус один, тобто два. Y від одиниці підставляємо, так, це я підставила y від одиниці. У нас вийшло три і мінус один. А тепер y від мінус одиниці. Це буде мінус три, а тут мінус один у кубі це мінус один, да ще мінус, то плюс один, тобто мінус два. Таким чином, оце екстремум в точці максимум, значить це максимум функції, а це мінімум функції. Знаходимо найбільше, найменше значення функції на відрізку. Знаходимо область визначення функції, це множина всіх дійсних чисел. Знаходимо похідну три ікс у квадраті мінус шість ікс. Прирівнюємо цю похідну до нуля, тобто знаходимо критичні точки функції.
три ікс виносимо за дужки і маємо х дорівнює нулю або х мінус два дорівнює нулю, тобто х дорівнює два. Вибираємо ті, які належать відрізку від мінус одиниці до одиниці. два не належить, належить тільки нуль. Не належить дана точка. Тому знаходимо значення в точці, коли х два і на кінцях проміжку. Ми знаходимо f від мінус один на кінцях, тобто буде мінус один, мінус три, плюс три, мінус один. Далі знаходимо f від нуля в цій точці. Буде дорівнювати нуль, нуль, три. І f від одиниці один мінус три плюс три, один. І далі вибираємо серед цих точок найбільше і найменше значення. Ну, якщо ми шукаємо максимум, то максимум f від x на відрізку від мінус одиниці до одиниці буде дорівнювати f від нуля і дорівнює трьом. А мінімальне значення функції на цьому ж самому відрізку це f від мінус одиниці і дорівнює мінус одиниці.